Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Цьогоріч на ремонт освітніх закладів Калуша з міського бюджету заплановано виділити два мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Станом на перше серпня вже виділено вісімсот двадцять чотири тисячі сімсот тридцять одну гривню. З них пропущено Калуським відділенням Держказначейства близько половини. Що вже вдалося зробити за ці кошти, далі у сюжеті.
Цьогоріч на ремонт калуських шкіл заплановано виділити з міського бюджету два мільйони сто шість тисяч гривень. Решта від загальної суми припадає на дошкільні навчальні заклади та позашкілля. В п'яти дитсадках, які були зачинені двадцять першого липня, ремонти ще тривають. В п'ятірку тих, які були зачинені з двадцять третього червня і вже завершили ремонти, входить і один з кращих дошкільних навчальних закладів міста «Росинка». Дитсадок зустрів нас оновленими харчоблоком та окремими груповими кімнатами. Стіни у приємних пастельних рожево-блакитних та персикових тонах. Доповнення до цього біло-рожеві скатертини та постіль. На ремонт загальноосвітньої школи номер три, однієї з найбільших у місті, цьогоріч виділили триста вісім тисяч гривень. Такого грандіозного ремонту тут, кажуть, ще не було. Цьогоріч у цій школі повністю поміняли тепломережу.
Шість класів у нас готові вже пофарбовані і приготовлені під ламінат. Два кабінети повністю вкриті ламінатом. Шість кабінетів в стадії завершення роботи. Тобто там вже провели ґрунтовки, провели шпаклівки, тільки мають бути фарбування. У всіх дванадцяти кабінетах, що під капітальний ремонт, повністю замінені нові двері. Додатково маємо ще поставити чотирнадцять, це додаткові кошти, маємо ще поставити чотирнадцять дверей, там, де ми планували на коридорах, на вестибюлях, таке. п'ять тисяч було у нас виділено з фонду, ніби, з бюджету управління освіти. Всього було десять тисяч виділено, але поки що транш був на п'ять тисяч. Силами працівників школи у нас зроблено десять кабінетів повністю своїми силами. Вестибюль зроблений повністю, їдальня зроблена повністю, частково сходові клітки, частково спортзал.
Ну і частково ще майстерні, ще не дороблені стадії у нас роботи.
Ще однією особливістю ремонтів шкіл у поточному році є акцент на молодші класи. Саме ці кабінети оновлюють першочергово, а також у дві тисячі чотирнадцятому році у класах, які найбільше цього потребують, роблять євроремонти фірми, з якими укладені угоди. Щоправда, не у всіх приміщеннях є змога зробити такий якісний і дорогий ремонт, і значна частина і далі робиться силами техпрацівників. Звісно, різниця відчутна і очевидна.
Суттєва різниця, звичайно, що техпрацівники своїми силами роблять, то є техпрацівники, вони не є спеціалісти, і відчутний ремонт в тих кабінетах, де зробили євроремонт. Дуже красиво, дуже гарно, гарні кольори підобрали.
Звичайно, ремонтами охоплені в тій чи іншій мірі усі освітні заклади міста. Слід згадати, що торік була виконана державна програма «Теплі туалети», і в загальноосвітніх школах номер вісім і дев'ять вуличні санвузли перенесли до приміщень. Протягом попередніх років основна увага приділялася по мірі значимості ремонту покрівель, системі опалення, заміні вікон і вхідних дверей на металопластикові. Зараз поступово черга прийшла і до серйозних внутрішніх робіт.
В рамках програми літнього читання, організованого управлінням культури, національностей та релігій Калуської міської ради та централізованою бібліотечною системою, п'ятого серпня на площі біля торгового центру «Гостинний дім» відбувся книжковий марафон «Літо з книгою».
Три рази у тиждень, у вівторок, четвер та неділю, працівники централізованої бібліотечної системи організовують у Калуші марафон літнього читання. п'ятого серпня захід відбувся на площі біля торгового центру «Гостинний дім». На цей раз свято для дітей організували працівники дитячої центральної бібліотеки.
В нашім місті знову свято, чути музику і сміх. На казковім святі нині ми вітаємо усіх.
Останній місяць літніх канікул. Ми пропонуємо вам його провести разом з нашим книжковим марафоном.
Цього дня бібліотекарі провели для малечі казкові вікторини та різні конкурси. Зокрема, конкурс на кращу поезію, театральний конкурс та конкурс імпровізацію. Діти досить активно брали участь у святковому заході, розповідали вірші про літо, відгадували загадки про пори року, а також називали відомі українські казки та їх головних героїв.
Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаємо ж у політ. Бджоли з пасіки летять, Липі крону золотять, і здається, що у липи віти струнами бринять.
Між конкурсами учасники свята танцювали та слухали веселу музику. Варто сказати, що усі активні учасники заходу отримали солодкі призи від спонсора торгової мережі «Гостинний дім». В кінці заходу юні читачі ознайомилися з новинками літератури та періодичних видань, які представлені були на книжкових викладках літнього читального залу.
У вівторок, п'ятого серпня, у музеї Калущини відкрилася фондова виставка під назвою «Перед початком кінця», присвячена трагічним подіям історії людства початку Першої світової війни. За словами директора музею Калущини Уляни Паньо, Перша світова війна досі залишається поза увагою широкого загалу, можливо, через спекуляції теми Другої світової війни. Хоча побутує думка, що Друга світова є продовженням Першої. Дана виставка має на меті привернути увагу людей до подій, що відбувалися сто років тому в Калуші та районі. Все, що виставлено, це є фондові речі музею Калущини, каже Уляна Паньо. Завдяки цим речам можна уявити, що відбувалося і як в часи Першої світової. На виставці є як і оригінальні речі, так і копії. З оригіналів це карти Австро-Угорської монархії станом на тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, місцеві калуські фото вояків Першої світової, мешканців Калуша, церковні книги, документи, що свідчать про значні матеріальні збитки Калуша від приходу російських військ восени тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ці листи зберігалися у церкві святого архистратига Михаїла, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому були передані до музею. На виставці також є боєприпаси з часів Першої світової та багато іншого. Для тих, хто ще не встиг ознайомитися з даною виставкою, двері музею Калущини завжди відкриті. Вже третій рік поспіль п'ятого серпня в Гошівському монастирі Святого Преображення Господнього отців Васильян, який є однією з найвеличніших релігійних та історико-архітектурних святинь Західної України, відзначається свято чудотворної ікони Матері Божої. Цей день офіційно оголошено прощею. На Ясну Гору в село Гошів Долинського району з'їхалися кілька тисяч прочан з різних областей України. Під час богослужіння у вірян приймається сповідь і надається повний відпуст гріхів.
На скелі є цілюще джерело, тут сотні диво зцілень вже було, ікона чудотворна кличе всіх, з душі недуги змийте, що є гріх.
Цьогорічна проща була присвячена двісті сімдесят п'ятій річниці перенесення образу Богородиці до монашої обителі на Ясній Горі. Гошівська ікона Божої Матері або Цариця Карпат, як називають Богородицю місцеві мешканці, одна з найшанованіших реліквій католицької церкви. Ікона була подарована багатим шляхтичем Миколою Гошовським після дивних подій, що відбулися в його житті.
Під час сильної пожежі в тисяча сімсот тридцять п'ятому році його маєток було повністю знищено. Єдине, що не зачепив вогонь – ікону Богородиці та стіну, на якій вона висіла. Наступне диво сталося в тисяча сімсот тридцять шостому році. Ікона стала світитися, а коли світло згасло, ікона заплакала. Після цього дива шляхтич не міг більше тримати святиню у себе вдома і передав її монастирській церкві на Ясній горі. Надалі Гошовський всіляко сприяв та допомагав облаштуванню монастиря. У його честь монастир і був названий Гошівським. У серпні дві тисячі дев'ятого відбулася коронація ікони. Золоті корони та шати благословив папа Римський Бенедикт шістнадцятий. На влаштування християнської святині до монастиря на Ясну Гору з'їхалися кілька тисяч прочан із різних областей України. Архієрейську літургію відслужив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин, правлячий архієрей Тарас Сеньків та апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галіфсон. Під час богослужіння вірян сповідали два десятка священників. Близько тисячі паломників причастилися з рук владики Володимира, отця ігумена Гошівського монастиря Дем'яна та папського нунція отця Томаса. Решта прочан отримали відпуст у ході спільних молитов. Було урочисто освячено дзвін, виготовлений за кошти прочан і благодійників. Вилили його в Голландії. Вага дзвону – дві з половиною тони. Отці нарекли дзвін ювілейним. Як повідомив ігумен Дем'ян, в Римі для Гошівського монастиря виливають іще вісім дзвонів. Їх планують встановити в обителі на свято Покрови. Таким чином монастир відновить традицію церковного дзвоніння, коли віряни мали змогу вдаряти в дзвін при молитві за особливу потребу.
Найкраща квітко Прикарпаття, ти людям всім приносиш щастя, з гріхів навернення правдиве, це Гошівська пречиста діва.
сімнадцятого двадцять восьмого серпня до Івано-Франківська з'їдеться українська молодь, понад сто учасників з близько тридцяти країн світу, щоб взяти участь у форумі української молоді діаспори «Франківськ дві тисячі чотирнадцять». Молодь працюватиме у форматі панельних дискусій на різні теми, зокрема, ключова роль молоді у лобіюванні українських інтересів, єдиний український інформаційний простір, реальна можливість чи міф, економічний розвиток світового українства, шляхи та інструменти досягнення, збереження та розвиток української національної спадщини.
Заплановано, що участь у заходах візьмуть керівники Світового конгресу українців, відомі українські політики, громадські та культурні діячі, керівництво міста та області. Форум української молоді діаспори на Прикарпатті проводитиметься вперше, буде наймасштабнішим та матиме найбільше представництво молоді в діаспорі. Попередні роки форуми були проведені у Києві, Львові та Тернополі. Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. На все добре.